Ідіть. Давайте, заходьте. Заходьте. Заходьте, заходьте. Заходьте, заходьте. Силою заходьте і все. Пішло. Пішло. О. Щоб до ратуші. При, при німцях була своя самоуправа. Свої керували, при німцях керували.
Слава Україні! Тільки
Буде!
Буде!
Дай Боже. Жінки то є велика сила.
Сергієм Гориславським про приватизацію приміщення Тустань, прошу голосувати. Рахуйте. Рахуйте.
Шість, сім, сім.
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 Чотирнадцять.
Таких маємо депутатів. Сьогодні, я вам скажу чесно, сьогодні ваш підлеглий, сьогодні ваш підлеглий Ростислав Лисота з фронту змін сказав в управлінні комунальних ресурсів, ми будемо робити те, що нам потрібно. Як треба буде, будемо продавати повітря. Ми повітря продавати не будемо. Розумієте? Повір мені.
Шановні, шановні, ви знаєте, що мова йде? Мова йде про те, що там є підвал, підвал, є суміж з підвалом, яка має приватні власності, Сергій Гориславський.
Комунікації!
Тому він лобіює, щоб
Та не лобіює! А є!
Ми будемо блокувати трибуну. Шановні, треба заблокувати трибуну і не дати, не допускати прийняття незаконних рішень. Що своб... Які депутати свободи? Ми одностайні в своїх думках.
Шановні, дайте, будь ласка, мені тридцять секунд, я оголошу, бо не чути буде, бо як я там з місця буду оголошувати, не буде чути моєї пропозиції. Олексій Васильович, для того, щоб зняти оце навантаження і напругу в залі, у мене є пропозиція, щоб не було претензій громади міста, яка сьогодні є присутня в залі, всі наступні пропозиції щодо порядку денного голосувати в поіменному режимі. Тим самим ми знімемо ту напругу, люди будуть знати, хто за що і як голосує, і всі будуть задоволені.
По іменному голосуванню хай
А Росоха, між іншим, правий.
Та не правий.
Я зараз скажу, хто правий. Я зараз скажу, хто правий. Та не треба, Олексій Васильович, оті жести, розумієте? Та не треба успокоюватись, я не буду успокаюватись, Олексій Васильович.
Шановні колеги депутати, я вам не затикаю, ви мені Я вам говорю.
Не затикайте мені, будьте добрі, рот. Не затикайте мені, будьте добрі, рот. Олекс...
В Верховній Раді навчитися чи де?
Олекс... Та я не, не тикайте мені, я ж до вас з повагою говорю, як до міського голови. Шановні присутні, не допускайте свавілля в міській раді. Не допускайте, тому що робиться все, щоб вас ошукати, зробити так, як вигідно сьогодні міській владі.
Слава партії регіонів! Ура!
Я дякую тобі, що ти мені слава прийшов.
Я тебе дуже прошу, в кінці кінців, я прийшов, залишив корень. Я прийшов на сесію міської ради.
І я прийшов на сесію.
Я не збираюся вислуховувати твої власні інтереси.
І я прийшов.
Будь ласка, це твої лобіювання, твої власні інтереси.
Це не мої власні інтереси.
Це твої власні інтереси.
Моїх власних інтересів ти не маєш.
Це твої власні інтереси.
Моїх власних інтересів немає.
Це твої власні інтереси.
Немає моїх, ти свої.
Твого брата, твого брата, який розпродає земельні ділянки.
Ти свої відстоюєш. Зачитайте лист, будь ласка. Я прошу, дайте зачитайте лист, Тарас Миколаївич. Кого лобіює інтереси пан Гориславський?
Я прошу зачитати, кого ви лобіюєте і ваш брат інтереси.
Я тебе дуже прошу, ти не, не розказуй казки, не займайся дурницями, а дай провести сесію в кінці кінців.
Я тебе теж дуже прошу. Я тебе дуже прошу. Я даю проводити сесію.
Ти не даєш
Шановні пані та панове депутати,
Але дай провести сесію, щоб люди звернулися до мене.
шановний пане голово, шановні депутати, шановні присутні, будь ласка, дозвольте, я попробую вам дещо внести зрозуміле з приводу того питання.
Люди задоволені, я Мені не.
Мені дуже імпонує те, що наш депутат Сергій Гориславський зачитав листа. Це справді серйозне питання. Дозвольте, будь ласка. І запрошені, якщо вас впустили в зал, будь ласка, ну давайте толерантно. Мені дуже імпонує, я ще раз кажу, я повертаюся до тої теми, до якої я сказав. Сергій Гориславський зачитав листа. Ми двічі вже ставили на голосування. І двічі депутати проголосували, що це питання не знімається, а залишається так, як воно було. І вони, я думаю, з розумінням поставилися. А чому? Тому що під отим листом підписаний директор. І всі чудово знають, що це є приватна власність, яка стосується директора ЦОВ «Тустань» Гориславського О П. Тому, будь ласка, шановні депутати, ви проголосували? Ви проголосували?
Тарас Михайлович, Тарас Михайлович, якщо на то пішло, я депутатам зараз скажу, відчужується земля біля комунального підприємства ка пе «Дрогобицький ринок», оскільки є дві стоянки, які хочуть взяти, не буду називати тут присутніх в залі.
Продовжуємо роботу.
Я сьогодні показав. Що ви мені розказуєте? Що ви розказуєте? Брехня! А тепер я вам скажу. Шановні, шановні присутні, я вам розкажу, да, я представляю сьогодні фракцію партії регіонів, але я вам скажу, я вам сьогодні скажу, я вам, я вам, я вам хочу сказати наступне. Я вам, я вам хочу наступ, сказати наступне. Фронт змін нехай собі кричить ганьба. Вони сьогодні служать одному, Олексію Васильовичу Радзієвському, якому не служу я. Я йому не служу і не служив. Під землі, під садівництво я не просив і не прошу. Земельних різних ділянок я не просив і не прошу. Приміщень під нерухомість я не просив і не прошу. Я попросив просто зняти ті питання, які потім За собою судові позови. Є підвал, де є комунікації, де є труби, де є на витягнуту руку, дістають до потолка, і там хочуть робити склад. Якщо ті комунікації не будуть заважати, і вони будуть для інших е, не нести загрози, то нехай приватизують. Чого вони бояться? Так треба відробити. Бо тому що вже все давним-давно домовлено. Я сьогодні виступав проти комунальних послуг, які піднімали, за це мене не взлюбила дрогобицька влада. Що я погано роблю? Я вам тут говорю, у мене немає амбіцій на міського голову, на різні там заступників, на різні там чиновницькі посади. Я хочу відпрацювати свій обов'язок як депутат Дрогобицької міської ради. Все.
А при чому
При чому? Я правду сказав. При чому? То, що ви тут все повітря продаєте, це факт. На поіменне став.
Петро Ярославович, прошу. Я запрошую до слова депутата міської ради Сушка Петра Ярославовича.
Від однієї політичної сили. У мене є доручення, яке я вчора взяв з облдержадміністрації першого віце-прем'єра пана Сергія Арбузова, який чітко розставляє крапки над «і». Сергій Орестович, це ваша партія.
Брехня! У мене є розпорядження, де позиція президента.
Перепрошую.
Ніяких закладів не закривати. У мене є та позиція.
Так.
А то, що ви собі там думаєте, це ваші проблеми.
Далі. Створені, створені робочі групи з питань освіти. Голова Табачник, заступник міністра фінансів, охорони здоров'я, міністр освіти, заступник міністра фінансів, соціального захисту і так далі. Далі. Відповідно, є доручення голови облдержадміністрації Костюка по даних питаннях.
Та до кого ти прийшов?
І ці питання йдуть згори і торкаються органів місцевого самоврядування, які змушені виконувати такі доручення. Тому не треба вигадувати.
А я, я, я вам зразу, я вам зразу даю відповідь. Я вам зразу даю відповідь.
Я вам подарую.
Не треба, дякую. Я вам зразу даю відповідь. Відносно, відносно оптимізації шкіл, то я вам заявляю з повною відповідальністю, як керівник провладної партії тут, в місті Дрогобичі, я заявляю, що це відбувається всупереч позиції президента України. Вони не дослухаються, є лист. А тепер, а тепер, а тепер наступне.
Я попрошу, я попрошу зауваження.
Театр одного артиста. Шановні, шановні присутні. Шановні присутні, скажіть мені, будь ласка, ви прийшли сюди вирішити питання підвалу, який межує з Гориславським, чи інше питання? Прекрасно. Значить, ми мусимо з вами зробити порядок, щоб якось сесія працювала і ці питання вирішити. А ми ж з вами зараз перекинулися, пан Сергій має право, як депутат, поставити питання так чи інакше. Але ну є ж процедура. Скажіть мені, якщо це питання, а він там має дотичність, він ставить зняти, то чому наступне питання не знімати? Ну нема логіки.
Почергово питання.
Тому має рацію пан Радзієвський. Питання буде розглядатися. Значить, обговоряться всі нюанси, і депутати або проголосують, або не проголосують. В чому тут неправильно? Правильно. Тому я прошу і закликаю вас. Значить, я думаю, і депутати погодяться. Давайте ми знімемо всі ото, що там ми наговорили, тобто знімемо ту політичну піну. Є питання сьогодні школи, є питання ринку. Оці два питання, і що там ще, по-моєму, ту, по-моєму, ще Берізка. От три питання, які сьогодні є, викликають напругу в місті. Ці питання поставити зараз на сесії, розглянути ці три питання, а далі дати можливість працювати. Бо інакше ми з тими мітингами і популізмом Бог зна де зайде. Ну ви же, ви, я перепрошую, я перепрошую, ви, ну не всі володієте всіма питаннями. І тому десь ззаду кричите ганьба. Якщо депутат не голосує, бо вважає, ну, що позиція така є, ну це не зовсім ганьба. Тому прошу вас, давайте будемо толерантні і дамо можливість провести сесію, бо інакше ми ну, просто не вирішимо ваше питання. І я за те, щоб, я не був двадцять сьомого числа на сесії, значить, і в цьому, я за те, щоб ні в якому випадку не можна сьогодні всім владам за двадцять років незалежності було важко утримувати освіту, медицину, культуру і так далі. Але якось старалися утримувати. І сьогодні, як депутат міської ради, я не хочу бути причетний до розвалу освіти і інше. Тому треба старатися наповнювати бюджет, а не розвалювати. Але дайте можливість провести сесію. Дякую.
Олексій Васильович,
Коротко, двома словами, так?
по інших пунктах порядку денного. А я зараз проголосую про вашу пропозицію. Шановні колеги депутати, була внесена пропозиція організувати поіменне голосування депутатом Хрущом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Дев'ять. Я оголошую результати голосування. п'ятнадцять за.
Ганьба!
Хто проти? Хто утримався? Рішення не проходить.
Я прошу хвилинку уваги. Я зараз хочу звернутися до депутатського корпусу і, напевно, подякувати за таку позицію. Я все, всього-навсього запропонував поіменне голосування. За що ви переживаєте і чого ви боїтеся? Це є включення питань до порядку денного. Ви так само, як зараз, можете тихенько проголосувати проти. Вам ніхто не забороняє цього зробити. Але чого ви боїтеся? Люди в залі і так побачать, тому що йде відеозйомка, вони і так будуть бачити, хто голосував за чи проти. Що вам заважає проголосувати за поіменне голосування? Кого ви? Чого ви боїтеся? Ви мене дивуєте, то є абсурд.
Шановні, а тепер ви переконались, хто чию позицію відстоює. За Гориславського тринадцять, ну, як то казав міський голова, а за поіменне голосування, щоб ви бачили, хто як голосує, п'ятнадцять чоловік. Ганьба!
Я лише констатую.
Це початок кінця тої каденції.
Це так хоче Сергій Гориславський, партія регіонів, бо це було початком кінця. Справа в тому, що, слава Богу,
Голову об'єднали проти.
до цього, до цього в міській раді Дрогобича не було порушень законодавства про місцеве самоврядування. Сесія міської ради має працювати законно. Веде сесію міський голова. Кожен депутат, безперечно, має право висловлювати свої пропозиції, вносити. Кожна з пропозицій має бути проголосована більшістю депутатів. Якщо пропозиція не набирає більшості, вона є відхиленою, не підтримана депутатським корпусом. Тому я закликаю вас, ви бачите, що твориться. Окремі депутати міської ради намагаються зірвати засідання сесії міської ради.
А в порядку денному передбачено розгляд дуже серйозних і актуальних проблем для розвитку нашого міста. Зокрема, це програма соціально-економічного розвитку, інші програми, внесення змін до бюджету і ті актуальні проблеми, з якими прийшли ви, представники трудових колективів. Для того, аби сесія відбулася, нам треба злагоджено її провести. Закликаю міського голову. Закликаю міського голову продовжити засідання сесії, на голосування поставити кожну пропозицію, висловлену депутатом, затвердити порядок денний в цілому і перейти до розгляду.
Шановні колеги депутати, підійшов час оголосити перерву. Через півгодини збираємося в цьому залі.